Чи підніметься ціна на проїзд у транспорті, громадському транспорті?
Поки що нема такої тенденції. Я думаю, що, можливо, з часом вона буде підніматися, але поки що є така, залишається.
Ось так ще 1 вересня на запитання журналістів відповідав Віктор Шакризян. Проте вже за 2 тижні на сторінці Рівненської міської ради з'являється інформація про подорожчання тарифів з 1 жовтня. І зміни вийшли чималі. Проїзд в маршрутках та автобусах здорожчав на 50%, а в тролейбусі, залежно від типу оплати, від 50 до 75%. Тепер вартість поїздки на маршрутках та міських автобусах буде 18 гривень. А в тролейбусах, якщо будете розраховуватись готівкою, заплатите 14 гривень, якщо банківською картою, то 13, а при оплаті транспортною картою 12 гривень.
Ну, у нас фактично залишається саме нижчий тариф буде в інших містах, тому що, ну, поки у нас є можливість, я думаю, що ми тим більше вводили електронний квиток, це дає можливість нам бачити повністю прозорість, перейти в безготівкову форму оплати.
Очільник міста каже, що наші тарифи залишаються найнижчими, але чи це дійсно так? Давайте переглянемо ціни в інших містах. До прикладу, у столиці України ціна на квиток на електротранспорт становить 8 гривень, а в маршрутках 15 гривень. У сусідньому Луцьку після здорожчання у серпні ситуація по маршрутках така ж – 18 гривень за поїздку, але квиток на тролейбус вартує лише 8 гривень. У Івано-Франківську, залежно від типу оплати, за квиток маршрутці ви заплатили в 12 або 15 гривень, а за тролейбус – 12. А в Харкові проїзд у будь-якому міському громадському транспорті безоплатний для всіх категорій населення. Звичайно, реакція людей не змусила себе чекати ні в соцмережах, ні на вулиці. Ми запитали рівнян, що вони думають про нові тарифи.
Не відповідають якості обслуговування.
Трошки реально напряжно, чи там 15 гривень, скільки там зараз будуть. Ну, хочеться, звісно, щоб тариф лишався такий, як і був, бо це значно краще. Але давайте згадаємо, скільки взагалі це коштувало. Я по Учнівському їздила ще по гривні 50, а зараз я їжджу по 4 гривні. Ну, мене зараз все влаштовує, але те, що будуть піднімати, ну, трошечки не хочеться.
Це буде важко для людей, тому що це досить суттєве підвищення.
Ну, звісно, дорого. Як у нас пенсії такі, от як я пенсіонерка, то це дорого.
Ну, я думаю, що це дорого, як для нашого міста.
І доки Віктор Шакризян розповідає про низький тариф та вимушені рішення, ціна все ж залишається високою для громадян і, на їхню думку, взагалі не відповідає якості транспорту. Ірина Філіпчук, Аріна Тітова. Новини Рівного.